Що стосується прав працівників, передбачених в посадових інструкціях, загалом права працівників, вони в основному стосуються лише тих прав, які потрібні йому для виконання безпосередньо своїх завдань. Втім, також варто пам'ятати, що працівник в першу чергу людина, тому він має і інші права, не тільки ті, які, ну, там, представлення інтересів, але й інші права, пов'язані з його особистістю. Так, зокрема, наприклад, закон про державну службу статті 11, він визначає основні права державних службовців, а відповідно працівники, головні спеціалісти структурних підрозділів цих департаменту є посадовими особами, державними службовцями. Позитивним є те, що, наприклад, в посадових інструкціях передбачено таке право, як право на здоров'я, безпечні та належні для високопродуктивної роботи умови праці. Ну, це тішить, що в посадових інструкціях закріплено таке право працівника, втім, ну, невідомо, як воно виглядає на практиці. Недоліком можна назвати те, що стаття 11 передбачає інші права, наприклад, право на вимагати затвердження керівником чітко визначеного обсягу службових повноважень за посадою службовця, тобто право працівника на передбачення його обов'язків, чітких обов'язків посадової інструкції регламентується самим законом про державну службу. Також державні службовці мають право на оплату праці залежно від посади, яку він займає, рангу, який йому присвоюється, якості досвіду та стажу роботи. Разом з тим, якщо подивитися штатний розпис, всі 31 посадова особа має мінімальну заробітну плату. Ну, не говорячи про те, що напевно, в них всіх різна кваліфікація, стаж роботи, і вони різні функції виконують. Це перше. А друге, ну, мінімальна заробітна плата – це також не сильно сприяє роботі, очевидно, стимулює до належного виконання своїх обов'язків. Також недоліком є те, що в посадових інструкціях не чітко сформульовані або навіть в деяких посадових інструкціях відсутні кваліфікаційні вимоги до працівників. Наприклад, Для прикладу, посадова інструкція головного спеціаліста відділу визначення рівнів антропогенного навантаження містить таке положення, що головний спеціаліст повинен відповідати таким кваліфікаційним вимогам: знати державну політику з напряму діяльності відділу, правила ділового етикету, правила та норми охорони праці та протипожежного захисту, основні принципи роботи на комп'ютері та відповідні програмні засоби, ділову мову та володіти державною мовою, а також мати вищу освіту відповідного професійного спрямування за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра або спеціаліста. І інших вимог до цього працівника немає. Втім, ці вимоги вони є загальними, тобто типовими і взяті з довідника, так як вони там сформовані. Немає жодного застереження стосовно попереднього досвіду роботи, стосовно конкретної спеціалізації, яку саме вищу освіту повинен мати цей спеціаліст. Також такі вимоги можна побачити в спеціалістів і інших структурних підрозділів, і хотілося б важливість передбачити посадові інструкції конкретно вимог до кваліфікаційного рівня службовця полягають в тому, що на підставі цих вимог можна говорити про його відповідність чи невідповідність займаній посаді. На підставі цих вимог приймаються люди на відповідну посаду. Тому я знайшла таку цікаву інформацію на сайті Департаменту облдержадміністрації, і на практиці ці положення посадової інструкції реалізуються приблизно таким чином, що не дуже добре видно, але друга і третя вакансія – це є головний спеціаліст відділу визначення рівнів антропогенного навантаження, який я тільки що зачитувала, як в посадовій інструкції передбачені ці кваліфікаційні вимоги. В посадовій інструкції вони зазначені як типові. Натомість на сайті, де розміщена вакансія, просто написані пробіл, можна сказати, і зовсім немає ніяких вимог, і яким чином людина повинна розглядати таку інформацію. Придатна вона, хоче вона подавати заяву на цю вакантну посаду, чи не хоче, відповідає вона їй, чи не відповідає. От, тому пропозиції стосовно зроблені на основі аналізу положень і посадових інструкцій, це забезпечити узгодження положення про департамент, положення про структурні підрозділи, а також з посадовими інструкціями. Тому що, як я вже зазначала раніше, помилки, які допущені в положеннях про департамент, пізніше, як правило, будуть дублюватися, якщо Не звертати увагу на кожен окремий пункт і робити роботу двічі фактично. Крім того, пропозицією є те, що потрібно чітко визначити основне завдання структурного підрозділу, а також роль працівника в цьому підрозділі. Деталізувати та конкретизувати посадові інструкції, зокрема стосовно кваліфікаційно-професійних вимог, так само чітко передбачити ті вимоги, які вимагаються довідником, оскільки не всі посадові інструкції включають такі вимоги. У мене все.
Дякую, Марта Олексійовна.
Я хочу трошки доповнити це, якби попри є ще така, ну, скажімо, емоційна частина відносно власне вражень про посадові інструкції департаменту в Київській області, я також їх всі читав. От, дійсно, в мене справилось враження, що дуже багато повторів, тобто, ну, не зрозуміло, чим деякі співробітники насправді відрізняються за своїми обов'язками, при тому, що вони працюють в різних відділах, відділи по-різному називаються, посадова інструкція дуже подібна. Але разом з тим дуже-дуже такий хитрий момент, що всі положення, всі посадові інструкції починаються, власне, з питання про профільну освіту, вища освіта, профільна освіта, а потім функції. І якщо не помиляюсь, 4 чи 6 працівників мають настільки обширний перелік функцій, ми абсолютно, скажімо, не маючи цієї задачі, це ось, власне, те, що Марта робила, вона це набагато це більш кваліфіковано, ніж наш такий емоційний перегляд, але наш емоційний перегляд дійшов до того, ми просто рахували, скільки ж треба вищих різних освіт мати. Там близько 18 різних вищих освіт треба мати людині, щоб співставити пункт вища освіта з переліком отого всього, що людина має розбиратися в атмосферному повітрі, в відходах, в мисливському господарстві, в зоології, в лісовому господарстві і так далі, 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 і так 18 разів. І зрозуміло, що якщо вміло цим маніпулювати, будь-якій людині можна сказати, що ти на цю посаду не годишся, тому що в тебе немає цієї посади. Освіти, перепрошую. Інша людина має іншу освіту, завжди можна сказати, ну вибач, але в тебе немає освіти в лісовому господарстві, а в тебе немає в питанні відходів, а в тебе немає юридичної освіти, до речі, юридична в тому числі. От, ну і, власне, таким чином, так підготовлені посадові інструкції дозволяють будь-як маніпулювати з кандидатом відносно того, що у нього у будь-кого не буде вистачати професійної освіти, щоб відповідати цим вимогам. Дякую.
Ну,
Передайте, будь ласка.
І загальний такий коментар по цих посадових інструкціях є такі, що вони прописані, що юридична техніка, яка використовувалася, є доволі низькою, це перше. Тобто, я просто таку штрих скажу до того, що Марта просто акцентує увагу на тому. Дуже низька юридична техніка, яка полягає в тому, що немає чіткості завдання, потім в будь-якої людини за правильною юридичною технікою йдуть права, які чітко описані, і далі йдуть уже її обов'язки.
Просто виключити.
От цього в цих посадових інструкціях немає. Ну, окрім того, що немає такого чіткого бачення між, тобто той, хто складав ці посадові інструкції, він не читав повністю все, що він мав себе прочитати. Тобто і положення про департамент, екологічне законодавство, все положення про департамент, відповідні закони, і вже тоді положення про структурні підрозділи, і вже тоді ми йдемо до посадових інструкцій. Тобто цієї методики теж вона не простежується. Ну і від того є такі низка таких неузгодженостей і ляпів. Дякую.
Чи будуть ще якісь коментарі, питання? Добре, якщо немає, тоді ми переходимо вже до обідньої перерви.